Доброго дня, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і в нас минув рівно тиждень з того моменту, як ми оголосили про розіграш ось такого чудового пилососа від торгівельної компанії Alca. Це досить потужний автомобільний пилосос, який дозволяє підтримувати салон автомобіля в чистоті завжди. Особливо він стане в нагоді, якщо ви перевозите в автомобілі якихось тварин або часто їздите з дітьми. Щоб кожного разу не заїжджати на автомийку, за допомогою такого пилососа ви зможете швиденько прибрати якісь крихти з сидінь або прибрати шерсть. Для того, щоб прийняти участь в розіграші, вам потрібно було лише написати в коментарях під відео, що ви останнім часом купували в нашій мережі або плануєте купити. І всі наші глядачі, хто правильно виконали умову конкурсу, зараз приймуть участь в розіграші ось цього пилососа. Далі випадковим методом ми обираємо нашого переможця. Я вітаю вас з перемогою. Найближчим часом ми з вами зв'яжемось для уточнення даних для відправки вашого подарунка. Якщо є можливість, напишіть в коментарях свої дані, так буде швидше і ми швидше зможемо відправити вам подарунок. Всім іншим я бажаю удачі. Як ви знаєте, в нас постійно проходять такі конкурси і рано чи пізно ви теж щось виграєте. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!